Усім привіт! Рада вітати вас на каналі ХРИСТИНКА. Я в магазині А Т Б. Ціни на основну групу товарів. Приємного перегляду! Мандарини сорок дев'ять гривень за один кілограм. Копійочки заокруглюю в більшу сторону. Банани шістдесят чотири вісімдесят п'ять, лимони п'ятдесят п'ять гривень за кілограм. Кокоси двадцять дев'ять гривень одна штука. Грейпфрут п'ятдесят гривень за один кілограм, авокадо двадцять дві гривні за сто грамів. Зверху тепер винесли ось це поле, бачите, вказано за сто грамів. двадцять шість гривень, авокадо за сто грамів, ківі десять гривень і сорок копійок за сто грамів. Гранат дев'яносто дві гривні за один кілограм. Яблуко Айдаред двадцять чотири п'ятдесят. Груша тридцять вісім гривень. Яблуко українське сімнадцять гривень. дев'ятнадцять вісімдесят яблуко Гала. Голден двадцять одна гривня за кілограм. Чемпіон двадцять чотири п'ятдесят. Яблуко сортове дев'ятнадцять вісімдесят. Яблуко Red Prince двадцять п'ять гривень. Red Chief тридцять дві гривні за один кілограм. Яблуко зелене двадцять чотири п'ятдесят. Ківі у кошику один кілограм сто гривень. Ківі Голд у кошику пів кілограма сімдесят п'ять гривень. Ананас перший гатунок вісімдесят сім гривень за один кілограм. Помело сімдесят дві гривні за один кілограм. Помело червоне сімдесят дві гривні. Мандарин нова п'ятдесят п'ять гривень за один кілограм. Апельсин фасований п'ятдесят гривень за один кілограм. Томати дев'яносто гривень за один кілограм. Томати коктейльні дванадцять гривень за сто грамів.
Перець солодкий червоний дванадцять гривень і шістдесят копійок за сто грамів. Салат листовий у горшку сорок дві гривні і дев'яносто копійок. Редис п'ятдесят дев'ять вісімдесят за пів кілограма. Огірок сто гривень за кілограм. Часник дванадцять гривень за сто грамів. Капуста пекінська двадцять чотири гривні за один кілограм. Морква один кілограм дванадцять гривень. Морква другого гатунку десять гривень один кілограм. Морква мита дев'ятнадцять шістдесят. Морква фасована двадцять сім гривень один кілограм. Картопля п'ятдесят п'ять гривень півтори кілограма. двадцять вісім гривень картопля фасована за один кілограм. Така картопля дев'яносто дев'ять гривень два з половиною кілограми. Картопля два кілограми. Добірна дев'яносто гривень. Картопля рання сорок дві гривні і п'ятдесят копійок за один кілограм. Картопля перший гатунок двадцять дві гривні за один кілограм. Буряк шістнадцять гривень за один кілограм. Хто знає смачні рецепти приготування буряка, пишіть, буду рада прочитати. Цибуля ріпчаста п'ятнадцять сімдесят п'ять за один кілограм. Цибуля ріпчаста фасована один кілограм двадцять гривень сімдесят копійок. Капуста п'ятнадцять гривень за один кілограм. Корінь імбиря двадцять п'ять гривень за сто грамів. Цукор білий від «Розумний вибір» двадцять вісім гривень і сорок копійок за один кілограм. Цукор білий пресований від своєї лінії п'ятсот грамів двадцять шість гривень і фасований сто штук п'ятсот грамів тридцять три шістдесят. Сіль кухонна кам'яна мелена один кілограм чотирнадцять п'ятдесят. Борошно Хмельницький млин тридцять п'ять гривень за два кілограми. Амбар тридцять дві гривні, також два кілограми. Хуторок борошно тридцять п'ять шістдесят, кілограм і вісімсот грамів. Борошно від «Розумний вибір» два кілограми двадцять вісім шістдесят. Рис від «Розумний вибір» шліфований один кілограм сорок одна гривня сорок копійок. Рис шліфований один кілограм сорок дев'ять п'ятдесят. Крупа гречана двадцять дві гривні шістдесят копійок за один кілограм.
Сочевиця червона п'ятсот грамів п'ятдесят дев'ять гривень. Крупа гречана п'ятдесят вісім кілограм. Рис круглозерновий сімдесят одна гривня і тридцять копійок. Макаронні вироби «Розумний вибір». Ріжки двадцять три сімдесят. Пружинки один кілограм двадцять шість п'ятдесят. Мушлі є дрібні, а є більших розмірів двадцять шість п'ятдесят за один кілограм. Вермішель тонка двадцять шість п'ятдесят. Вермішель ля паста тридцять шість гривень. В упаковці чотириста двадцять грамів. Пера тридцять гривень. В упаковці чотириста грамів. Від своєї лінії двадцять чотири сімдесят один кілограм. Спагетті для паста тридцять шість гривень. Ось такі спагетті тут п'ятсот грамів. Такі темні, хто їх пробував, пишіть, як вони вам, смачно чи ні. Ціна сорок шість гривень. Ще одні спагетті Тая чотирнадцять вісімдесят, п'ятдесят одна гривня і сорок копійок. Яйця полтавські десять штук в упаковці. п'ятдесят вісім гривень яйця полтавське, ясен світ шістдесят одна гривня, ясен світ п'ятдесят вісім тридцять, від своєї лінії п'ятдесят дві гривні і шістдесят копійок. Такі від своєї лінії п'ятдесят чотири гривні. Кувочка яйця п'ятдесят дев'ять гривень за десять штук. І такий варіант п'ятдесят шість сорок. Поштучно яйця коштують чотири гривні шістдесят п'ять копійок. Молоко казкове три і два відсотки жирності сорок три п'ятдесят. Молоко ферма тридцять шість двадцять. Казкове два і п'ять відсотки жирності сорок гривень сорок копійок. Молоко Галичина два і п'ять відсотка жирності сорок п'ять п'ятдесят. Яготинське молоко безлактозне п'ятдесят три гривні і тридцять копійок дев'ятсот п'ятдесят грамів, п'ятдесят гривень і сорок копійок. Яготинське сорок три сімдесят. Просто наше сорок одна гривня і сорок копійок, один відсоток жирності. Пряжене сорок шість гривень.
Кефір ферма сорок дев'ять вісімдесят, один відсоток жирності сорок шість гривень. Кефір густий молокія сорок п'ять гривень, один відсоток жирності сорок шість сімдесят. Кефір Галичина акційний тридцять дві гривні і вісімдесят копійок. Сир кисломолочний український сорок гривень, сорок одна п'ятдесят та сорок чотири сорок, залежить від жирності. Сметана молокія сорок шість сімдесят, Президент тридцять п'ять гривень, десять відсотків жирності, п'ятнадцять сорок три тридцять і двадцять відсотків жирності коштує п'ятдесят гривень. Яготинська сорок дві гривні п'ятдесят копійок, сметана п'ятнадцять відсотків жирності триста грамів стаканчиком. Галичина двадцять відсотків жирності сорок вісім п'ятдесят за триста грамів, п'ятнадцять відсотків жирності сорок одна гривня сорок копійок. Сметана просто наша триста двадцять п'ять грамів п'ятдесят три гривні, сорок чотири гривні. У стаканчику просто наша сметана двадцять відсотків жирності двадцять вісім шістдесят, сто дев'яносто грамів. Сметана у пакеті від своєї лінії чотириста грамів, п'ятнадцять відсотків жирності двадцять гривень, сімнадцять гривень. Олія нерафінована сорок дев'ять дев'яносто. Від Розумний вибір сорок три гривні, п'ятдесят гривень. Олейна сорок дев'ять дев'яносто. Олія Майола п'ятдесят п'ять шістдесят, вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Щедрий дар сорок три вісімдесят. Стожар сорок п'ять гривень. Олія кукурудзяна вісімсот п'ятдесят мілілітрів, вісімдесят одна гривня і п'ятдесят копійок. Какао з молоком без цукру сто п'ятдесят грамів п'ятдесят вісім вісімдесят. Шоколад із замінником цукру сорок сім сорок. Батончики Шарм шістнадцять гривень. Цей товар із фруктозою. Халва соняшникова тридцять гривень і сорок копійок. Бамбукові палички сорок сім тридцять. Печиво Марія тридцять гривень сімдесят копійок. Дякую за перегляд і до нових зустрічей. Всім мирних вихідних!